Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 17 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим, хоча я б так не сказав, було нейтральне положення, і це нормально для фази, коли ринок спрацьовує розворотну тенденцію. Краще цю розворотну тенденцію видно на денному графіку. Вчора хоч і була червона свічка, але курс тестує як трошки вниз, бачите, трошки вверх. Тому я продовжую прогнозувати зростання. Індикатор CCI має чіткий напрямок наверх. Тому, на мою думку, сьогодні-завтра буде добре видно, спрацює ця ідея чи ні. Технічний індикатор, ковзані продаж, осцилятори в нейтралі. За вчорашнього дня тут нічого не змінилось. Домінація біткоін зростає, як я і прогнозував, і потрошку знижується домінація USDT. Ну, все логічно. А що діється між біткоїном і альткоїнами? За даними цього індикатору, розпочався альткоін сезон. Слабенько, але розпочався. А от ще один індикатор. Цей сервіс збирає дані за 90 днів, топ-50 найкращих, на їх погляд, криптовалют, і дивиться, який зараз іде напрямок, альткоін чи біткоін. І, очевидно, зараз в самому низу, тобто поки що продовжується потужний біткоін сезон. Ви бачите, тут він дійшов до дна і, може, вже почав розвертатись наверх. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. Завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Місто Герой Київ витримав такий удар всілякими ракетами від терористів з Російської Федерації. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.